Від творця такого шлягеру, як «Червону руту не шукай вечорами», бо це насправді рододендрон миртолистий, від автора тосту «Дружину мені небо послало давно і її не збила ППО», від керівника музичного гурту «Шлягерно-національний ансамбль пафосних співанок», скорочено «Шнапс». Представляємо фільм «Хоч мені вже 60, я не хочу в геріатричний пансіонат», або «Як безболісно увійти у клуб пенсіонерів». Пісня і праця – великі дві сили. Франкові слова чобанам маяком засвітили. Мудрий учитель, добрий господар, сімейних цінностей могутній володар. Та правда, і він не без гріха, обожнює з рибкою сьорбнути пивка. А ще народжені в листопаді люблять чорнослив у шоколаді. Це той, хто в Карпатах обганяє саламандр, усе життя ходить в захопливі мандри, копається в ґрунті, дістає камінці. Будеш чемний, може, щось подарує й тобі.
Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong.
Детективи читає, виноградник саджає, коломийки співає, на скрипочці грає.
Та любить він дуже слухати хор, де грузини рубають мінор і мажор. Як бонус пораду вам дам: Тріо Манділлі «Лав трьом серцям».
Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума з розуму звела. შენ ხომ დამპირდი ამ პარასკევს, უნდა გეკრიფა ყვავილები, მოვედი რატომ მომატყუე, უკვე არაფერს დამპირდები. შენ ახარ ვინც მე მომატყუა, თავზე უძილო დამათენდა, ახალგაზრდას ასე ლამაზ თმები უდროოდ გამითეთრდა.
Чоловік він веселий, духовно багатий, пнеться угору, ментально крилатий. На бочці сидить, у кріслі висить, з хлопами у лузі, о, блаженна то мить. Отак у реберні фартухом застелили і під ЧНУ фоточку зробили, світло від тіні сепарували, у Львові на сходах обоє позували. Піца смачнюща метрова, замку руїни. Бережімо собори наших душ і їхні стіни, бо їжа минає, час валить мури, вчинки бо тільки вічні скульптури. І поки на водопаді хлюпоче водиця, до знимки стала ще якась молодиця. Реве та стогне Дністер широкий, та вже змілів і неглибокий. Отак в ковід святили Паску і на лиці тримали маску. Отут, як Мауглі через джунглі, лише зі страху очі круглі. Відрив на саморобних санках і щирі посиденьки на пеньках. На плитах вигріваємо сідниці і з сином ловим кайф в дрібницях. А тут, як хрещений батько, бос мафії. На згадку всі троє до фотографії. Їжачок в тумані позаздрив би світлині, а це вже німб засвітився у іншій рослині.
Ми сьогодні зібралися, нині свято твоє. Друзі рідні за цим столом, всі вітають тебе. В теплім колі зустрітися знову нам довелось. Всіх запрошуєш з радістю, не забути б когось. З днем народження щирі слова ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова ми лише тобі бажаєм.
Ці роки, наче птиці, летять, їх ніколи не вернеш назад. Ніби вчора було 18, а сьогодні уже 60. Бажаємо вам здоров'я міцного, юнацької сили, як в добрі часи, веселої пісні, дотепного жарту і щастя земного з роси і води.
Дружній тиск, зброї блиск, кари гнів, і з ним свобідний спів за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Ми чули, ви бджілок собі завели, бо пасіка як окрема стаття. Для пенсії розраду собі знайшли. Відтепер у вас буде солодке життя.
Привіт! Вітання з Гааги. Цього року не вийшло приїхати, як 10 років тому на 50 років, але тим не менше, вітаємо з днем народження. Бажаємо, щоб в Гаагу наступного року їхали не лише ми, а ще там є пару кандидатів. І всього найкращого.
Все, тато, вітаємо вас з днем народження, бажаємо вам здоров'я, щастя, всього найкращого. Ми дуже вас любимо і скоро приїдемо до Джурова.
Па-па!
Та й таке.